Набула.
Набула.
О, ось тут таке.
Хуя, блядь.
Угу.
Тільки інших умію я судити
<laughs> Хуя себе.
Угу.
відкрито, у самої ж не злічити гонору мізерного. Жалюгідно ховаю те дзеркало, наче пилом клятим соромом укрите,
Ебать треки.
Тут все опять.
шрами тільки бажані на ньому проявлялись.
Ой, Лёха, все. Соси. Бля, прикольно. Де вони ці треки, бля, вони їх написав?
Повернутися в місто, з якого стрімголов втікав.
О!
О.
Халява.
Правду кажуть, що старі зв'язки так просто не об...
Сейчас.
Халява. Нихуя не делать. Он Виталик играет в невинную девушку.
Угу.
<laughs> Охуенно, блядь. Тупо кайф.
Бать, реально все опять.
Да, соси. Все?
Все. <laughs> Кстати, реально все типа.
А, м- а може це потому що наш перс? Все, читай.
Не каркай над вухом. Мені потрібно зібратися з думками.
Ти чудово знаєш, що я не каркаю, а розмовляю з тобою завдяки ментальному зв'язку, яким ха, обдарувало мене прокляття. Це абсолютно недоречно з твого боку постійно ставитися до мене, як до ворона.
Пиздец. Я твою шизу читаю.
Я красномовно.
Чи ти?
Давай. Та ти. Если тут э, цей всі перси озвучені, кроме ГГ і Шизи.
Їбать, я якраз давно подивилася на ліс П'єра, що допомогло краще будь-яких ментальних слів. Мій погляд знову опустився на лист, який тремтів у руці. Я знала, що колись повернуся сюди, але не тому, що прив'язана до місця чи спогадів про нього. Блядь, так громко. Блядь, сделай голос діалогу, блядь, більше, а голос музики на ноль. Я ненавиджу це місто і цей острів, побудований на кістках. Колись мені здавалося, що це цілий світ, і все, що тут відбувається, хоч жорстоко, але норм. Проте потім я побачила, яким є світ насправді. Зрозуміла, що він може бути прекрасним та добрим, а не гнітючим і сповненим болю. Це місто викликає в мене огиду й відторгнення. Огида.
Огид.
Але я мала повернутись заради тих, кого люблю. Вони єдині, хто залишився в мене зі старого життя. Нас лише троє один в одного, три різні елементи, що завжди знаходяться в одному рів... рівнянні.
У тебе ще є я.
Та йдете нахуй.
Не сиди в моїй голові, поки я думаю про себе.
Але ти робиш це з таким драматичним лицем, що я не втримався і зазирнув.
Наступного разу, як фантазуватимеш про голубів, я теж зазирну.
Я ніколи не фантазую про голубів. Навіть суп із них має бути огидним.
Огида.
Це ж їжа для простолюдинів.
Блядь.
Зачекай, чи ти про що?
Це, що написано в ньому правда, хто лист читає?
Давай я поберемо, чо.
Давай.
Хто це вообще? Вітаю, люба Агата. Був радий отримати твій попередній лист і дізнатися, що в тебе все добре. Я ніколи цього не казав, але вісточки від тебе завжди сповнюють моє серце теплом і трепетом. Мої справи теж йдуть угору, як завжди заклопотаний у лікарні, часу на особисте життя взагалі немає. Ха-ха. Можливо, у тебе хтось з'явився? Ти не писала кому-то нахуй Сільвії, блядь, <laughs> дається. Вона не отримувала від тебе листів останнім часом. Не хотів би е, зачмарювати свою розповідь поганою звісткою, та думаю, ти повинна знати. Сильвія сильно захворіла. Я займаюся її лікуванням, проте ніколи не бачив подібної хвороби у е, ланійців. Не знаю, на ск- скільки часу піде на дослідження. Мене страшить думка, що можу не встигнути віднайти ліки. Вона марніє на очах, тому якщо хочеш е, ще мати е, ш- шанс її побачити, тобі варто якомога швидше прибути в
Драйвера нахуй ломаем.
Ейхвен. Погоді. Е, Зрозумію, якщо ти цього не зробиш. Певно, буде важко вирватися з усіх твоїх е, захопливих подорожей і написання романів, але гадаю, вона б хотіла тебе побачити, можливо, це подарує її сили боротися далі. Їй. Буду чекати на вісточку, або краще твій приїзд. Ти знайдеш нас у моїй лікарні. Найкращими побажаннями твій любимий Вільям. Фу.
Есть э, Ланития, есть онлайн.
Бля, лаївця, блядь, вообще їбан. От я ще їбла. Ну, скіпай все.
Угу, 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 угу.
Угу. Да-да. Да. Да.
Вільям.
Ще довго стовбичитимеш на одному місці? Ти цей лист вже до дір зачитала. Нічого нового там не з'явиться.
Каркало йобане, блядь. Е-е-е.
П'єр. Що?
Каркало йобане, кажу.
Влад балакав, якщо був українцем, да?
<laughs> Блядь. Єбануться.
То правда, потрібно знайти таверну та зняти кімнату.
Кімняту.
А що це за величезна куля?
М.
Хуя залупаря. До цього я намагалася не звертати уваги на постамент, але раптове питання змусило глянути велетенське чудовисько, що весело, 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 бля, <laughs> кружляло, ніби блискало на сонці, ніби зловтішаючись з мене.
Ага.
По лицях містян, які спокійно гуляли навколо, можна було зрозуміти, що куля жахає лише мене. Та похуй, приколдес.
Головне ядро, що отримає всю здобуту магічну енергію з ланійців і розповсюджує по місту, тим самим освітлюючи і опалюючи будівлі.
Ебать, воно
Ха, доять ланіївців, е, щоб забезпечити онлайвців.
Бля. Ха-ха.
Поки що вони живуть цим механізмом, яким користуються люди.
Сука, це геніально.
Тобто ти не жартувала, що тут досі експлуатують цих ваших магічних вовкулак?
Вовкулак, бля. Хуя.
Я, і, і, мене скільки було уроків по тому, як е, создавати і настраювати вилани.
<laughs> Це ти, блядь, связь делала.
Мгм. Да. Не зовсім не подібна кулак з Тенебрісу. Ланійці володіють магією.
Та не бріз, що там таке значить?
Да-да-да. Щас, секунду. Ланійці знаходяться ці кулі, залічиться прокляте місто ціною їхньої свободи.
Жах.
Що?
Огида. А ще ж, а ще не жах. Ну бо так, е, тут досі є рабство. А поки ти не поставив мені ще одне болюче запитання, я вже знайшла неї таверну.
Ми саме спрямували. Ой, блядь. <coughs> Ми саме прямували в бік закладу, як із нього вийшла знайома постать.
А.
Я, правда, запам'ятала її трішки нижчою та й загалом молодшою, але це безперечно була вона.
Іллю, з тобою все добре. Іллям писав, що ти хворієш і перебуваєш на порозі смерті.
Агата, ти повернулася! Не можу повірити, що ти справді переді мною.
Тобто, типу, знайшовся челік, який согласився озвучить ворону, і все.
Так ми ж це сам розрахунок. Каркала, йобане.
Виглядаєш здоровий і сповнений сил.
Ба так і є, не хвилюйся. Не очікувала тебе зустріти посеред вулиці, зовсім не підготувалася. Прийшла як долбоєб.
Помилився до чого, чекай. То ти одурила.
Як би тобі це правильно пояснити, я й не хворіла?
Вільям помилився?
Ні, Вільям тобі взагалі не писав. Це я підробила лист, блять, і відправила від його імені. Піздець.
Ліс, може, Віктора.
Ти уявити не можеш, яка я щаслива тебе бачити. Так кумедно, що вдалося тебе обдурити. Здається, раніше ти не була такою наївною. <laughs>
Чекай, ти що зробила?
Ну хіба це не було очевидно? Він ніколи не писав би про свої почуття, чи підписався любим Вільямом. Любим. <laughs> Ще та чи ще раз. Він же щоразу шаріється, коли ти його так називаєш.
Угу.
<laughs> Ха-ха-ха, мені здалося це кумедним жартом.
Як на це реагувати?
Рада, що ти в порядку, наверное. В своєму розумі.
Ти що, їбанута?
Я не чужому.
Ти що, їбанута? <laughs>
Що що я пережила, читаю цей лист? Це, по-твоєму, схоже на жарт? Але ж ти помираєш, облишила всі свої справи і плани, аби тільки п'ятися на цей клятий острів бачити тебе, а виявилося, що ти просто пожартувала.
Халява, бля. Пробач, я справді дуже за тобою скучила. Мені здається, що з іншої причини ти б не повернулася.
Пізда.
Права, не повернулася, принаймні найближчим часом.
Пизда.
<clears throat> Не хочеш нас познайомити?
Та йди ти нахуй. <laughs>
Не хочу бути проблематично пояснити наш з тобою зв'язок.
Не бачу жодної проблеми.
Сазик, що це означає?
Просто скажи, що я,
Щас скину.
Блять, а я їб...
зачарований триста років тому принц, вимушений жити в тілі ворона і ментально пов'язаний з однією недолугою письменницею.
На, ведмідський кидаю. Ні, в сперму.
Щас. Погодь. Так, продовжай.
Раз я недолуга, сам кажи.
Але ти знаєш, що не можу.
Пососи. Агото, з тобою все гаразд, ти щось раптом застигла на місці.
Завтикав. Просто замислилась, не хвилюйся. Зачекаєш мене тут, я зніму кімнату і повернуся.
Нахуя? Речей у тебе небагато, і чому з тобою птах?
Ти мій домашній улюбленець.
Сама ти улюбленець! Я людина!
Та йди ти нахуй. У тебе досі специфічні смаки, тут нічого не поробиш. Хе, не каркай, блядь.
Не каркай.
Що?
<laughs> Е.
Ти вже не та ніжна панна, яку я тебе пам'ятаю. Робиш мені ні з того, ні з сього.
Пробач, вирвалося. Останнім часом надто багато спілкувалася з одним надокучливим і обскубаним принцем і від нього нахапалася.
Ти ж знаєш, що я все чую.
Та йди ти нахуй.
Знаю, тому й кажу. <coughs> Мощний чай.
Ху-ху-ху. Має бути цікава історія, тоді ходімо відразу до Вільяма. Я впевнена, що йому теж дуже кортить тебе побачити і почути твої захопливі історії про принців. Хіба шльондра. Сильві вчепилася в мою руку і, приклавши свої чималі сили, потягла в бік лікарні.
Гадам.
Чи сьогодні думала про твого ворона? Він не дозволить чи переступити поріг його обжнюваної лікарні з птахом. Обожнюваної, блядь, я не побачив о. Я тут думаю, що за слово кончене, блядь, я думав, блядь, я думаю,
Брудівно.
Він би ще, блядь, бачить.
<laughs> Мгм.
Сука.
Та б ти, які він мені скандали влаштовує, якщо я приходжу в брудному плащі, зможеш залишити його на вулиці. Він не полетить кудись.
Але я не брудний.
<laughs> Так, ти права.
Бля.
Л- Ліс П'єра, залишися на вулиці, нікуди не зникай.
А хто так, хто?
І як ти можеш залишити мене тут самого? Раптом тут є коти.
Ух ты, блядь.
Ти ж знаєш, що я не люблю котів. І взагалі, віднеси мене в номер, а потім іди куди завгодно.
Охуеть. Ой, я охуеть.
Охуєл. <laughs> Навіщо ти за... залишатимешся мужнім аж до самого мого повернення, не сумуй.
І чому я взагалі погодився скласти тобі компанію?
Почему нет? <laughs>
Таке, вона так глядає, як будто вона мюїнгом займається.
Сука, сом. Нарешті можна зняти цей клятий плащ. Хуя, блядь, фурятина тут, сука.
<laughs>
<laughs> Ебать, Виталику нахуй сейчас, а ну стой. Бля, тут можно скрыть нахуй цю хуйню? Нельзя?
Опції не.
Блин. Ну ладно. О!
Да, можна. А.
База. Це ж Ренпай, блин, мне кажется, там всегда можно.
<laughs>
Что это было? Дальше, дальше, дальше. Блядь, хуя ти це синтезатор мови, блядь. Нахуй ти нахуй. Вирви. Ага, та теж знімай.
Нехай.
Хуя в тебе покоївка. Селія діловито прибрала наш верхній одяг, а я встигла озирнутися. Схоже, що він навіть вітальню свого дому встиг переробити в палату.
З патологіка.
Цікаво, він досі має звичку засинати в кабінеті, чи навіть там тепер розміщує хворих? Халява. Проте палата, в якій ми перебували, була пустою. Мабуть, тут лікар надав допомогу травмованим пацієнтам. На щастя, мої дедуктивні потуги перервала Сильві. Вільяме, виходь сюди. Ти не повіриш, який у мене для тебе сюрприз.
О. Був би радий, якби твій сюрприз полягав у дотриманні тиші.
Да пошёл ты нахуй. Хуя, блядь, він виглядає, блядь. Чого він виглядає чітко?
А, та що ти робиш? А і тобі привіт, вирішила прийти до старих друзів. Жахливо невдалий час ти обрала, щоб повернутися.
Козирна Не бурчи на неї, діду.
Він теж як мюїнг мюїнгом займається.
Це я її покликала до міста.
Дивися, мюїнг, тупо.
Та вообще пиздец, реально.
При своєму розумі.
Пиздец, Антон. Від когось я це вже сьогодні чула. Не треба вдавати ось це своє обурення. Я бачу, як ти щоразу сіпаєшся, коли приносять пошту. Чому не можеш просто порадіти, що Агата знову з нами? Хіба ж ти сам цього не хотів?
Не боятися, обурений, зараз найгірший час. Якби ще можна обрати було повернутися в Ейхейвен.
Якби, блядь, а. Шо?
Подумала про її безпеку перед тим, як запрошувати. Ейхейвен.
Я зроблю так, щоб повстання ланійців ніяк на неї не вплинули.
Не підемо, ти все зупиниш.
Халява.
Брат, я взагалі-то тут.
Та похуй. А звідки мені було знати, що в тупих дворян почнеться оцей твій е, рецитатив?
Але це десь.
Та пошов ти. Та мені плювати, як це правильно називається. І на твоїх людей плювати. Хуя.
Ну, поїбать.
А от на фурятині.
Можете не говорити про м- мене так, ніби мене тут немає. А не говорю, теж плювати.
Ха.
Ми не маємо тата, як у тебе. Мала людина. Ти про це забула.
Так, легко про це забути, коли вона не така лайняна, як решта людей.
Я... Сергій, заспокойтесь, будь ласка.
Гаразд, він, ти теж не лайняний, але я писала їй, коли епідемія вщухла. Ну, чи ми гадали, що вщухла?
Треба було написати зараз.
Я думала, що вона не приїде.
Окей, аго. Я не розумію, чому влада досі... Чому влада досі не перекрила в'їзд у місто? Я стільки разів писав про необхідність карантину.
Так, потрібно заспокоїти Вільяма.
Я теж рада тебе бачити. Якби ти, якби ти не сварився, я, зроз... я розумію, що за цим криється твоя глибока стурбованість про мою безпеку.
Бать він високий, пиздец.
Спермобак. Це не змінить того факту, що все вже зроблено, я стою перед тобою.
Ебать сісяндри нахуй нашої ГГ, блядь. <laughs> Не даючи йому часу на відповідь, я просто підійшла і обійняла Вільяма.
Угу. Обняття виглядає так, що вона руку до вуха підняла.
<laughs> Обійняла вухо. Нормально.
Гаддем.
А чо? Відчула, як його руки обережно зімкнулися довкола моїх плечей, і мене огорнуло теплом та запахом гірких трав. У нас яка то, блядь, мілфа.
Він цей.
<laughs>
Він мене фарить.
Охуєнно.
Пробач, Агата, я справді щасливий тебе бачити, але з іншого боку, стурбований тим, що ми не можемо наразити, що ти можеш наразити на безпеку.
Ага.
Ла-ла-ла. Можливо, ви нарешті мені поясните, що саме відбувається.
Я все поясню, а ти, Вільяме, можеш повертатися до своєї роботи, щоб не псувати нам настрій своєю кислою міною.
Хедоль.
<laughs>
Ну ні, нехай, раз Агата тут, я вже не втрачу нагоди з нею поспілкуватися.
Висосі.
Ви знову це робите, припиніть. Блін, ми точно не вриваємо від пацієнтів. Переймаються з ними якраз мій асистент і медсестри. В разі потреби мене покличуть, а поки будемо вважати, що я вийшов на законну перерву.
Ого, Віллі сказав слово перерва. Оце дивина. Все ж він дуже щасливий тебе бачити, Агата.
Щастя.
В інший день його на перерву можна було вивести, хіба що приставивши ніж до горла. Я ж не жартую, я так робила. <laughs> Охуєнно.
А де? Ну що, за час моєї відсутності ви стали доволі близькі. Але якщо тепер так називається, то певно ти маєш рацію, абсолютно сідайте, носіть при перерві.
Вільям вказав нам на дві доволі аскетичні табуретки, а сам сперся на край стола. Аскетич.
Аскетич. В цій палаті нікого немає. Зараз більшість пацієнтів до мене потрапляють з гіперланіозом. Їх доволі небезпечно залишати, там, куди заходять здорові люди, тому тут радше травмпункт і оглядове. Перевелося кристальні роки.
Кристальні броки, як її називають тупі людиська. Уявляєш, вони гадають, що це ланійці на них хворобу наслали, як помсту за роки поневолення.
Так. О, нашов.
Наш піздець.
А.
Я хуєю.
Я з носа починає текти.
Та пізда. Та якби я вміла таке насилати, то зробила б це давним-давно. І не дивися так на мене, Вільяме, ти й сам у глибині душі вважаєш, що вони на це заслужили.
Який охуєнний чай. Не мені вирішити, хто я знаєш, на що заслужив. Проте факт залишається фактом, гіпердоз виник як реакція на надмірне вживання ленізину.
Пиздець. Ба, більше. Першими почали хворіти саме дворяни. А все чого? А того, що це вони без перестанку лікуються кров'ю мого народу. Там ззаді часи йдуть, охуєть.
Ну, не с...
<laughs> Щас.
Ебать, реально.
Я думаю, ніхуя, блядь.
Ебать вона, конечно, made in heaven.
<laughs> Да. Нормально, що тобі не нравится? Еба.
Челіки могли literally спідом заразитися.
Ну так хуесосы.
Додають її що тільки можна.
Кровосісі.
Еліксири, мазі, порошки, таблетки, деякі, як ти там говориш, Вільяме.
Індивіди.
Так, ось ці ваші індивіди навіть в алкоголь нашу кров додають. Чула ще, що серед найбагатших розповсюджують наркотики на їх основі.
Ого.
О, мет, блядь.
Нет, тупо.
А то не поплатилися за свою кровожерливість.
Красный лед делать.
О, Агата, ти б знала, які цікаві симптоми цієї болячки. Ха-ха.
Хо-хо-хо. Як почалася епідемія? Наскільки я мав звідти, хвороба почалася передавати від людини до людини, бо середній клас біднота не має стільки грошей, щоб дозволяти собі ланізин чи магію у великих кількостях.
Ага.
Це все більше людей, які освітлюють та опалюють будинки вогнем. Мій пацієнт, наприклад, погоджується на лікування природною медициною.
Не забудь додати, що вибору в них небагато, бо ти й твоя травичка або смерть е, був би ланізин доступнішим, вони б теж ним не нехтували.
За себе кров ланійці діє практично миттєво, називається кашель приходить. О, це мені надо. Такі ефекти відсутність болю приваблює людей, проте вони забувають, що клітини ланійців дуже відрізняються від людських, тому зловживання ще на епідемію перетворило відновлену здатність ліків на руйнівник.
Блядь.
Наскільки швидше одужання таких хвороб не може залишитись без наслідків. То виходить, раз ланізин причина хвороби, то є шанс, що люди перестануть його вживати?
А це найсмішніша частина розповіді. Перше, що люди зробили після початку епідемії, це почали ще сильніше викачувати кров із ланійців, щоб зробити вакцину. Як тобі таке?
Чесно. Це спочатку подія, але епідемія дійсно не вщухла, але минув час і всі, хто колись таким чином почали хворіти з новою силою, а багато хто помер.
Піздець. Їбать лохи. Вони буквально перетворюються на кристали. Кров прориває шкіру і кристалізується. О, якщо це не жарт долі, то я не знаю, що це.
Красний льод.
<laughs>
Охуєть.
Чо, блядь?
Ладно.
Чо нахуй?
Другий раз ланізин причина хвороби, то є шанс, що люди... А.
Ти, блядь, Люха.
А, я, я, гор- я гортав...
Дальше.
А, я понял, як це робота.
А! Дурак, блядь.
Це не так цікаво, як опис Сільвія, проте... Ага. Ага, то...
Аху. Аху.
Ага.
Я
Дирексик.
Щоб відчувати головний біль чи запаморочення відразу мені повідом, це перші симптоми, їх дуже легко проігнорувати. Головний біль чи запаморочення. Ну, коронавірус.
Блять. Ты долбоёб.
Що?
Иди нахуй.
<laughs> Да. Я поки дійсно не можу, як це виривається оттуда.
Ты в жопу кристалл засунул. Не дай бог.
Я поки дійсно не можу, як саме поширюється хвороба, раджу ходити батьків у заморожений квартал та контакти з будь-якими людьми варто обмежити.
Заможений.
Мав намір відвідати, навідуватися батьків. Якщо ти забув, то я жила у твоєму домі, коли зі скандалом пішла з власним. Забудеш таке. Ти ще до цього мені Сільвію привела, деякий час здавалося, що це <laughs> місь готель, а не лікарня.
Імба. Говориш про мене, як е, про безпритульне щеня. Агата не провела мене, а звільнила з рабства.
Я знаю, вона сильно поплатилася це. Про що я не скажу, якби довелося повторити те саме, я б не зволікала.
Сильві в пориві ніжності кріпко мене обійняла, притиснувшись головою до мого плеча. Рідко про це говорю, але я дуже вдячна за все, що ти для мене зробила. Якби не ти, я б навіть читати не вміла, про вільне життя взагалі мовчу. Я б досі була живим джерелом для освітлення будинку твоїх батьків. Живим джерелом для освітлення.
Ніхуя собі.
Що, блять, в неї світиться?
Ну,
Можна вопрос?
що?
Що?
Ну, і типу, запихнули провод в жопу
<laughs> Блять, я тебе понял.
і питали енергії.
Блять.
Ну і свет таким образом не получается.
Это пиздец. Я погладила її по голові та ніжно поцілувала в пухнасте вушко.
Ну добре. Щасливо, що змогла тобі допомогти. Тепер я бачу тебе не через грати клітка перед собою вільно та щасливо.
Ще не до кінця вільно, але я вірю, що це скоро зміниться. Вільяме, тобі теж дякую.
Могла б бачити це як там голі та веселі. Голу та веселу.
Е... Вона розімкнула обійми і повернулася до юнака. Хуя юнак. Якби ти мене не прихистив і не познайомив з підпіллям, я б не була ді... Ніхуя. <laughs> Ланійкою, якою я зараз. Ти подарував мені ціль у житті. Тепер я маю можливість боротися за нашу свободу.
Хуя.
Бля, сюжет Атаки Титанов повтори.
Реально. Вона рвучко зістрибнула зі стільця.